Харків – це взагалі якийсь окремий світ, і харків'яни – це просто якісь божевільні люди. Вчора були прильоти, а сьогодні в них ярмарка. Як це відбувається, я сам в шоці. Підемо, познайомлю вас з ними.
Привіт! Сьогодні благодійний маркет, де ми збираємо кошти на Зе Ес У. А ще українські бренди, зокрема харківські, показують свої товари. Я розповідаю про наш бренд "Друг" вперше офлайн. Це бренд про найтепліші історії, про дружні відносини між людьми. Адже зараз друзі розкидані по світу і надзвичайно важливо відчувати зв'язок навіть за тисячі кілометрів. Тому ми створили бренд, який розповідає, що можна наблизити зустріч, подарувати другу річ з символічним надписом "Друг". До цього ти можеш написати лист для свого друга. Ми роздрукуємо миттєву фотокартку і це все відправимо твоєму другу за тисячі кілометрів і різні континенти. У цьому листі можна написати якісь теплі спогади про вас або якийсь факт про друга, який завжди викликає посмішку. Наприклад, якщо у вас була традиція з другом щоп'ятниці кататися на велосипедах, ти можеш написати йому у листівці, що чекаю тебе біля вінтаж-бюро, як завжди, будемо кататися. Відкриє цей лист, і це буде, повір мені, він дуже зрадіє.
Це дуже круто.
Дякую.
А цей маленький сто сорок п'ять. Сімейка, як з газону. Привіт! А ми студія декору і дизайну Лілу Декор. І у нас робота наших майстрів, е, е, ручна робота – це кошики або віночки, а, та іграшки до Великодня. А також від флористів букети з сухоцвіту. Дякую.
Привіт! А, то ми сьогодні стоїмо з крамничкою від Харків Прайду та Сфери. Це громадська організація Харківська, Харківське жіноче об'єднання «Сфера». І як проєкт у нас є Харків Прайд. І сьогодні ми продаємо наш мерч, всі гроші з якого йдуть на благодійність, на різні збори. От, і ми тут маємо дуже багато різного про рівні права, е, про жіночу солідарність. е, І також є колаборації з іншими харківськими бізнесами. У нас навіть є отакий значок. Я з залізобетону.
Привіт! Я представляю свій невеличкий магазин. Він називається «Кантріця». Я реставрую давній одяг. Це сорочки, які вишиті нашими прабабусями.
е, дбайливими руками. На жаль, вони часто зберігаються в неналежних умовах і до нас потрапляють, ну, в поганому стані. Так? А для того, щоб їх зберегти, їх треба попрати, попрасувати, реставрувати, десь щось підшити і потім на- насолоджуватися їх красою. І перше, що я хотіла е, зробити на цьому ярмарку, це е, долучити харків'ян, да, до нашої історії, щоб вони подивилися, по- потрогали, бо наші музеї, на жаль, зараз не працюють, тому музей приїхав до вас. <laughs> Дякую вам.
Привіт! Е, Моя сторінка називається «Ігла Хендмейд». Я роблю шию ладунки, шию фартушки і перебираю старовинні намиста лускавки, щоб е, сучасні дівчата могли теж їх носити і я, е, в свій гардероб долучати. Дякую.
Привіт! Я сьогодні представляю свічки. Ми разом з подружкою. У нас тут два бренди зібрані. Мій бренд – це Сі майстерня, і у подружки це Травневі, але вона відійшла. Щось розповісти таке цікаве <laughs> про бренд, так? Я переважно виготовляю свічки без використання форм у стародавніх техніках, які там робили ще наші пра-пра-пра-пра. Такі як макання, омивання. І ось є трішечки формових свічок до Великодня. Ну, в принципі, все. Відродження нашої культури. Я ось такі сенси несу людям. Дякую.
Привіт! А, сьогодні в нас на ярмарку разом з подружкою вироби ручної роботи з ручною вишивкою, різні комірці, серветки, ранери, а також вироби з українських шнурів. Їх можна прати і використовувати так само для сервування або оформлення оселі, наприклад, для зберігання. Кошики і ось такі, до речі, актуальні зараз пасхальні. Я дуже рада бути сьогодні тут, і класно, що є така локація, класно, що дівчата влаштовують подібні заходи. Але як би було класно, якби таке місце було локально в Харкові, знаходилося в якомусь безпечному приміщенні, і туди могли приїздити усі наші гості, делегації, починаючи від президента, закінчуючи міжнародними якимись гуманітарними фондами. Бо ж зараз вони всі де? Вони всі в метрошколі. Ну, ми розуміємо заходи безпеки, але ми також розуміємо, що в Харкові є багато майстринь, майстрів, які б могли поділитися і продемонструвати, що Харків дійсно і живе, і працює, і не зневірюється.
Харків незламний?
Однозначно.
Привіт! А ми сьогодні тут з керамікою. Це кераміка тут локального виробництва. Ми працюємо в центрі міста біля метро «Університет» в безпечному просторі, в підвальчику, в майстерні. І традиційно виготовляємо кераміку за всіми правилами і техніками. Сьогодні в нас продукція, але в нас ще є школи, є майстер-класи, індивідуальні заняття, і з задоволенням ми знайомимо усіх зацікавлених харків'ян з цією давньою традицією. Тож запрошую.
Тобто, незважаючи на різні обставини, на війну, Харків продовжує працювати і робити гарну справу.
Так, можете бути впевнені в цьому.
Це дуже круто.
Це чудово, бо люди цікавляться і а, традиція давня, люди молоді, сучасні, незважаючи на обставини, на тривоги, на сирени, на прильоти, на вимкнення світла, ми продовжуємо працювати і з задоволенням це робимо.
Дуже вам дякую.
І я вам дуже дякую.
Привіт.
Привіт!
Е, Скажи, будь ласка, ви сьогодні на ярмарці?
Так.
І що сьогодні представляєте?
Ми представляємо наш бренд «Веснянка», це бренд хусток. А, Ми відкрили його з сестрою разом. Ми створили свої дизайни хусток. Це Шевченко, а, квіти, він називається «Квітуче поле», стрічки, ось такий прапор український з квіточками і такі хустки теж власного виробництва. А, ось.
Підкажіть, давно ви цим займаєтесь?
А, до речі, да, скільки ми вже? Та, мабуть, два. Ми, ми коли ми виїжджали у Дніпро, ми там е, жили якийсь час і там вже розпочали свій бренд, і повернулись зараз сюди, і тут продовжуємо своє виробництво. Тобто вже два роки, два роки, да.
Е, Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, Харків – це найкраще місце?
Звісно, да. <laughs> Харків – це найкраще місто.
Клас. Дякую вам.
І вам дякую.
Привіт.
Привіт!
Скажи, будь ласка, що сьогодні представляєте на ярмарці?
Е, Представляю два проекти, два бренди. Один – це мої мотузкові торби за каблук, а другий проєкт у нас благодійний, називається «Добро зі зла». Е, Це мій чоловік робить різні авторські речі з воєнних трофеїв, і всі виручені кошти ми передаємо на Зе Се У. Допомагаємо хлопцям.
Дуже, дуже круто. Е, Підкажи, будь ласка, яке саме найкраще місто у світі?
Ну, Харків, звісно. Тут навіть немає варіантів.
Чому?
А я не знаю, тут е, особливі люди, тут особлива якась енергетика, тут особлива якась атмосфера. І я взагалі зрозуміла, і чим далі в тому переконуюсь, що я хочу жити тільки тут.
Я нікуди не хочу, мені тут класно, це моє місто.
Дуже дякую тобі.
Дякую. Я вам хочу подарувати, з- це з міста, з місця, де ми живемо, ми не в самому Харкові мешкаємо, а під Харковом, в Яковлівці. От, і ми зробили такий ароматний дарунок з маєтку. Там чайочок і дві спеції. Так що це особисто вам, да.
І це мені? О, дуже вам дякую. Дуже приємно. Це Харків. Оце це приємний вайб.
Насолоджуйтесь.
Дуже дякую вам.
Am I right? One of our wishes will be denied.
Кать, привіт.
Привіт!
Розкажи, будь ласка, що зараз відбувається?
Ну, як завжди, наш благодійний маркет. Ось який вже, я не знаю, ми вже четвертий раз проводимо, напевно. І все як все більше, і все гарніше, і все влучніше, і, коротше, ну це дуже круто.
Коротше, що виходить, що Харків незламний?
Та, звичайно. <laughs> Будь ласка.
Дякую тобі. Та. Привіт.
Вітаю!
Скажи, будь ласка, що сьогодні відбувається і чим ти сьогодні тут займаєшся?
Сьогодні відбувається все найкраще, що може відбуватися в цьому місті, а саме ярмарок для людей від незламних людей до незламних людей. А я займаюся ось цим і ось цим. А ще просто я є, існую і не ламаюся. Якось так.
Ти знаєш, що ти гарна людина?
Ну, мені казали, казали. Я думав, що це лістощі, але виходить, що так. Якщо вже більше одної людини каже так, то значить виходить, що так. Щоб всім завжди було смачно, і за це нічого не було. І нікого ніколи в житті не боялися. Отак.
Дякую тобі.
Дякую тобі, друже.
У нас бренд одягу "Друг".
Да, я бачу.
Е, прикол в тому, що у нас є листівка, яку ми відправляємо друзям, які залишили, залишили, на жаль, Харків і поїхали кудись. Пишемо лист від друга, друкуємо його фотографію і відправляємо таким чином, що чекаємо тебе кожну п'ятницю, наприклад, біля градусника. І людина отримує худі, отримує футболочку і отримує якийсь спогад і написано, начебто вами, листівку.
Супер.
Підтримую харківський бренд.
Супер. Обов'язково.
І підтримую, щоб повернулися все ж таки в Харків.
Так, це головне, головне завдання.
Це ж дуже-дуже дуже для нас дуже важливо.
Головне завдання.
Футболочки все це робимо самі.
Ага.
Е, надписи "Тепер у тебе є друг", е, такий самий, як і, і худіки.
Ага. Ага.
Завдяки принтеру ми друкуємо самі фотографії, які виїжджають. Ми кладемо сюди от конверт, відправляємо, і людина отримує і худі, і отримує ось таким от чином е, надпис, що чекаємо тебе в Мирному або просто чекаємо тебе у Харкові.
Ага. Ага. Супер. Просто.
Дякую.
Дякую. Ну, скільки?
А вот у них есть Инстаграм.
Та.
Вот. Ага, дякую.
Дуже дякую вам.
До зустрічі.
Гарного вам дня.
Да.
До зустрічі. Дякую. До зустрічі.
Класна ідея.
Дякую вам.